Припинити війну. І єдиний спосіб зробити це – залучити росіян до переговорів. На яких умовах росіяни будуть готові припинити цю війну? І, як я сказав, ми не знаємо, які вони, тому що не розмовляємо.
Ми не знаємо, які умови. Поки не сядемо за стіл переговорів, ми не знаємо, які умови, чи знаємо ми, які умови. Вам про це повідомили. Ще раз. Марко Рубіо. Загинаємо пальці разом. Перше. Анексія чотирьох областей і Криму повністю за адміністративними кордонами з офіційним визнанням Україною. Це анексія. Зміна Конституції України з цього приводу. Друге. Роззброєння України відповідно до формату стамбульських переговорів, вісімдесят п'ять тисяч військових, двісті п'ятдесят танків, ракети не далі сорока кілометрів. Третє. Виведення військ НАТО з Польщі, Румунії та країн Балтії. Четверте. Ви не знаєте? Я вам розповім.